Чи не здається вам, шановні, що цьогоріч на українців навалилось забагато змін? Окрім дикуватих цін у магазинах та інших ускладнень у повсякденному житті, навіть змінився склад бензину. А тепер ще анонсовані зміни там, де їх взагалі ніхто не чекав – у розетці. 220 там більше не буде. Вітаю! В українських електромережах зникнуть всім звичні 220 вольтів. Від 1 липня напруга в мережі зросте і становитиме 230 вольтів. Навіщо українські електромережі змінюють стандарт напруги? Чи зміниться через це тариф на світло? Як 230 вольтів вплинуть на роботу електроприладів? Чи доведеться тепер щось переналаштовувати або купувати якісь стабілізатори? Як можна убезпечити свою електротехніку та коли це все реально запрацює? У всіх цих питаннях ми зараз і розберемось. Рішення про зміну стандартної номінальної напруги для кінцевого споживача ухвалила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Відбулося це 15 квітня цього року. Залишу в описі постанову для тих, хто забажає прочитати її самостійно. Тепер нам нададуть електроживлення за стандартом 230 на 400 замість звичного 220 на 380. Напруга 230 вольтів плюс-мінус 10% буде подаватись у бізнес-приміщення та домогосподарства по всій території країни, навіть у прифронтових регіонах. Як запевняє регулятор, від початку липня, цитую, будуть встановлені чіткі параметри можливого відхилення номінальної напруги в розетці, а саме від 207 до 253 вольтів. Навіщо ж нам потрібно 230 вольтів у розетках? Як завжди, вся справа у Європі. Річ у тім, що планується об'єднати українську енергосистему та ринок електроенергії з європейськими. У Нацкомісії сподіваються, що таке рішення розширюватиме інтеграцію наших енергосистем з Європою. Адже там, в європейській розподільчій мережі для кінцевого споживача вже давно встановлена стандартна напруга 230 вольтів. Насправді, нові державні стандарти за цим номером, який ви бачите на екрані, набули чинності ще 1 березня 2025 року.
Наша країна крок за кроком коригує свої технічні норми, щоб вони відповідали стандартам Європейського Союзу. Тому 230 вольтів – це не якийсь раптовий стрибок, а контрольована корекція. Регулятор наполягає, що це дозволить уникнути різких коливань, які можуть загрожувати електричному обладнанню. Тобто очікується, що через таку зміну світло стане стабільнішим, проводка буде значно менше нагріватися, а лампочки взагалі припинять блимати. Тому з технічного боку новий стандарт є обґрунтованим і безпечним, ну, принаймні так кажуть у Нацкомісії. Посилання на їх обґрунтування ви знаєте, де шукати. До речі, цього року змінюється не тільки напруга в розетках. Від 1 травня майже весь автомобільний бензин має містити щонайменше 5% біоетанолу. І щоб зрозуміти, у чому переваги та ризики такого пального, подивіться оце відео. І ось тут виникає одне з двох головних питань. Чи зміниться через оце все вартість світла? Народний депутат Сергій Нагорняк запевняє, що на тариф це абсолютно не вплине.
Ні, на тариф це ніяк не вплине абсолютно. Тому, щоб українці і там не розганяли десь в мережах якусь зраду, що з 1 липня тепер ми будемо більше споживати і будемо більше платити. Ні, такого не буде.
Втім, розглянемо друге важливе питання, пов'язане з новим стандартом електромереж. Багато споживачів хвилюються, як на 230 вольтів відреагує їх побутова техніка. Чи варто щось міняти, наприклад, деякі прилади, розетки або лічильники? Чи безпечно це для якихось чутливих приладів, що не мають окремого стабілізатора напруги, а також чи витримає підвищення напруги, скажімо так, несучасна техніка? В Нацкомісії заспокоюють, що новий стандарт напруги жодним чином не загрожує побутовим пристроям. Кажуть, що більшість з них завезені до нас саме з Європи, а там номінальний стандарт напруги 230 вольтів діє вже досить давно та допускає коливання плюс-мінус 10%, тобто до 23 вольтів. Саме в цьому діапазоні може стрибати напруга, тож приладам нічого начебто не загрожує. Ну а за старим стандартом таке коливання було 22 вольти, тобто не те, щоб різниця була дуже велика. Директора аналітико-дослідницького центру «Інститут міста» Олександра Сергієнка новий стандарт теж не бентежить.
Сучасні пристрої від холодильників до комп'ютерів мають маркування 220-240 вольтів, і це охоплює новий діапазон. Тож вони сприйматимуть цю напругу нормально, як вважає експерт. На його думку, доволі старі, навіть ще радянські побутові прилади, у кого вони досі збереглися, теж мають достатній запас надійності. Частіше, навпаки, занадто низька напруга, десь 190-200 вольтів, буває причиною перегріву електромоторів і зниження ефективності приладів. Очікується, що саме завдяки новим стандартам збільшиться стабільність напруги. Тоді навантаження на внутрішні електронні компоненти приладів буде меншим, і вони працюватимуть в оптимальному режимі без перевантажень. Так обладнання служитиме довше і без раптових збоїв. Також це нібито допоможе навіть зекономити електроенергію та знизити тепловтрати. Однак все ж таки у зоні ризику опиниться деяка техніка. Йдеться про неякісні прилади, які умовно зліпили десь в шанхайських гаражах. Але якщо обладнання зроблено ліцензованим підприємством, тоді проблем не буде, вважає Сергієнко. Експерти взагалі акцентують, що головний ризик не в якомусь старому чи новому стандарті напруги, а саме в її перепадах у мережі. Якщо вона буде більшою, але стабільною, тоді електрообладнання це витримає без якихось проблем. Справжня небезпека може з'явитись тільки якщо будуть стрибки напруги. А це, в свою чергу, залежить від стабільності електромережі. І нібито розв'язати саме це питання і покликаний новий стандарт. Але, за словами голови Центру досліджень енергетики Олександра Харченка, ситуація така, що можна визначити будь-яку номінальну напругу, але в реальності результат буде однаковим. Оскільки українські електромережі дуже сильно постраждали від обстрілів та аварійних відключень. І наразі головні проблеми саме в розподільчих мережах, особливо тих, що ближче до фронту. Експерт попереджає, що якщо у вашому районі є старі будинки та погана проводка, якщо трансформатори та інше технічне обладнання давно не оновлювалися, якщо поряд є великі споживачі з різкими коливаннями споживання, тоді напруга у вас може стрибати від 210 аж до 260 вольтів, незалежно від загальної ситуації в енергомережі.
Виходить, що на практиці не все так райдужно, як написано в постанові регулятора. На думку депутата Сергія Нагорняка, це все взагалі поки що на папері, бо на практиці все не так просто, тому що енергомережі, особливо на місцях, є достатньо застарілими, аби забезпечити якісну напругу кінцевому споживачеві. Для цього ще потрібно багато чого зробити, аби рівномірне навантаження подавалося по кожній лінії.
Я закладаю терміни більші. Це, ну, згідно з документу, так, це повинно бути там з 1 липня, але будемо відвертими, на мою думку, що це буде складно зробити, тому що за 2 місяці обленерго не зможуть повністю на місцях провести відповідні роботи, тому що для цього потрібні великі ресурси, для цього ну, це десятки мільйонів доларів для того, аби кожне обленерго могло провести на місцях відповідні роботи. А у нас, як нагадаю глядачам, що є обленерго, які приватні, є які державні, а є ті, які в підвішеному взагалі стані, тому що свого часу ними володіли люди, які пов'язані з Російською Федерацією. І зараз тривають ще досі суперечки, юридичні суперечки, яким чином можна їх націоналізувати, ці підприємства, щоб вони стали повністю українськими. Тому цей процес, він такий достатньо буде непростий.
З усім тим, у нас є час подумати про те, як можна убезпечити свою електротехніку. Якщо у вас є прилади, що розраховані на жорстко обмежені параметри, точно варто порадитись з електриком або замислитись про їх оновлення. Заступник директора Інституту електротехніки та електромеханіки Одеської політехніки Ярослав Соколов попереджає, якщо вас турбує надзвичайно низька або висока напруга в мережі, у вас є всього два шляхи. По-перше, за напругу в електромережі відповідають оператори систем розподілу. Тож, якщо є об'єктивні сумніви, варто подати скаргу вашому оператору, аби він розв'язав цю проблему. Бо саме оператор зобов'язаний забезпечити напругу в потрібному діапазоні. Ну і по-друге, якщо ви впевнені, що кожен сам кує своє щастя і хочете закрити це питання принаймні для себе, є сенс установити дві речі. Перше – це реле напруги або так званий відсікач. За умови виходу напруги за задані межі, реле просто відключає усе навантаження та під'єднує його тільки після того, як у мережі відновиться нормальна напруга. Друге – це стабілізатор напруги.
що згладжує та вирівнює коливання напруги до потрібних параметрів. Але, звісно, потужне обладнання досить коштовне, тому варто за можливості убезпечити хоча б найвибагливішу чи найчутливішу техніку, радять експерти. Також пам'ятайте, що електротехніка набагато складніше справляється не з відхиленням напруги, а саме з її коливанням. Тому, якщо у вас деякий час не було світла, то експерти радять не вмикати усі електроприлади одразу, як воно з'явиться у мережі. Особливо це стосується якихось потужних чи чутливих електроприладів. Краще зачекати 10-20 хвилин, а потім вже включати все, що вам необхідно. Сподіваюсь, ця інформація була вам корисною. Дбайте про техніку, а понад усе бережіть себе та близьких.